Що ти, голова? А, ні. Е, Бідний Йорік. Я знав його Гораціо. Е, Це так повинно бути. Але бачите, якого я черепа надрукував? Та майже він, він класний, він сатиновий прям. Дивіться, і прям ідеалочка майже. Ніяких зсувів. Слої всі там, де повинні бути. Ну це ж красота. Це ж я, я вважаю це досягнення. А, подивимося, що буде далі. Буде далі. Ну, от тут от зверху трішки отаке, ну я так розумію, що це саме моделька така. Та от, ой, у нього ще от цей кришка відкривається. А, у мене є на нього деякі плани, сподіваюсь, вони виповняться, та я покажу, що з цього вийде. Ой, я в око йому засунув палець. Дивіться, а, страшне. У мене малий ще заказав такого черепа повноформатного. Подивимось, що з цього вийде. А якщо вийде, то це буде саме велика моделька, яку я на даний час буду друкувати. Саме велика та важка. Так що далі буде. Далі буде з черепами і не тільки черепами.